Ранок вдома триває, і ми продовжуємо літературну тему, яку завжди підтримує наш книжковий експерт Дмитро Слівний.
А, вітаємо тебе.
Привіт.
Да, привіт і вам.
Знаю, що ти сьогодні приготував е, дві різні книги, хоча їх об'єднує певна тема, це тема освіти.
Так.
Я думаю, що саме за цією темою ти їх поєднав, так?
Ну, мабуть, що так. <laughs>
Розповідай, що за книжки?
Так, ну тема, тема освіти – це єдине, що може поєднувати ці книги, <clears throat> ці дві книги.
Ага.
Перше – це «Гармидер у школі» Джеремі Стронг.
Угу.
Друга – Герман Гессе «Гра в бісер».
Угу.
Почнемо, мабуть, що з бісеру. Ну, це, як то кажуть, опус магнум Германа Гессе, головна робота. У сорок шостому році він отримав за це Нобелівську премію по, по літературі. Що себе представляє «Гра в бісер»? Це головний і останній роман Германа Гессе, де автор розповідає про вигадану країну, а, мабуть, що скоріше не країну, а навіть орден Касталію, країну чи орден майбутнього, десь двадцять п'яте століття, як він сам каже. Республіка десь у горах, де інтелектуали грають в бісер. Це, що таке взагалі гра в бісер? Це синтез усіх відомих наук та мистецтв. Це як, як поєднання математики та музики. Ну, що вам скажу? Взагалі-то жанрово це роман виховання. Але скоріше для мене це більше схоже на філософське есе.
Угу.
Адже тут нема типової структури роману. Взагалі Гессе – це такий, знаєте, автор, ну, не, не для кожного. Мені здається, що там невеликий процент людей е, дійсно люблять Гессе. Е, хто любить, вони або такі, знаєте, естетствуючі інтелектуали, або трошки сноби.
Угу.
Адже м- не скажу, що він важкий автор, але він такий в'язкий. Е, він відрізняється від е, ну, типових німецьких письменників е, тим, що він не агресивний, він добрий письменник, він не такий, може, складний для сприйняття, але, ну, якщо порівнювати, це як стакан молока та кухоль пива, де Гессе саме є стакан молока. Але молоко любить не кожний. Ми можемо на кожній сторінці відкрити і, в принципі, ну, відчути стиль автора. І цей стиль був, буде такий, як, знаєте,
сто сьома.
ну, давай сто сьому.
Тобто це більше про самоосвіту йдеться, так?
Ну, це про самоосвіту, це про, може, втечу від опосередкованої реальності, опосередкованого мі- світу простого до ідеалу.
Угу.
сто сьома. Ну, добре.
Уф. Або доказом хибності всієї нашої духовної освіти і нашого ставлення до життя може бути наша свідома неплинність. Наприклад, ми аналізуємо кожен він, <clears throat> каже він, закони і техніку всіх музичних стилів, стилів і епох. І самі не створили ніякої нової музики. Ми читаємо і тлумачимо, каже він, Піндара чи Гьоте, а самі соромимось писати вірші. Це докори, з яких я не можу просто посміятися. І вони ще не найгірші, не ті, що найдужче мене вражають. Гірше, коли він, наприклад, каже, що ми, касталійці, живемо як штучно виведені співочі пташки, не заробляючи собі на хліб, не знаючи горя і боротьби за існування, не знаючи і не бажаючи знати про ту чи іншу частину людства, на праці і на злиднях якої тримається наше розкішне життя. Тобто тут одне речення може тривати десь так треть сторінки.
Ну так, так.
<laughs> Насправді, от я, я, я раптом зрозуміла, що мені давно ніхто нічого не читав.
Цікаво.
<laughs> Знаєш, такий, дійсно, що тут головне з цього речення нескінченного?
Да, ну, е, у самого Гессе було, ну, таке собі не дуже легке життя, в нього навіть була спроба самогубства у юності. Він спочатку навчався у духовній семінарії, був конфлікт з батьками на цій темі. Взагалі він виходець з, ну, багатої німецької родини, але сама книга була видана в Швейцарії в сорок третьому році. І сам Гессе, ну, довгий час прожив і помер в Швейцарії. Книга була заборонена за часів націонал-соціалізму у Германії. Почав він працювати над нею якраз у тридцять третьому році, якраз ось, ну, становлення Гітлера та його режиму. Гессе цікавився восточною філософією, а саме буддізм, індуїзм, і це, ну, можна простежити.
Відчувається.
Да, це можна простежити.
А стосовно другої книжки, щоб ми їй теж їй час приділили.
Ха-ха, набридло. Друга книжка класна.
О, давай!
<laughs> Класна дитяча.
О.
Ну, спочатку трошки про автора. Джеремі Стронг. Він ще живий, він якого ж сорок, сорок дев'ятого року народження, ну, можеш порахувати, скільки йому зараз. Але за свій вік він випустив вісімдесят дев'ять книжок.
сімдесят три.
Це один, да, з найпопулярніших британських дитячих авторів. Навіть у нас в країні це є бестселером, про це вони сказали.
Угу.
На обкладинці видавництво Старого Лева її видало більш ніж двісті п'ятдесят тисяч примірників. Не просто так, ось таким великим шрифтом.
Угу.
Книга, в принципі, десь на вісім-дев'ять років. Може бути і п'ять, і шість років.
А ну дай мені подивитися, можна?
Ну, це, да, початкова школа. Угу.
Мені це підходить.
Будь ласка, по-перше, да, Гармидер, Гармидер – це ім'я.
<laughs> У мене діти такого віку, дитина одна, друга ще ні.
Мгм.
Е, вірніше, не ім'я, а скоріш прізвище. Прізвище вчительки на підміну. Її звати Лілія Гармидер, яка заміняє вчителя, який впав зі сходів і там щось собі зламав.
Це моє друге ім'я.
Вчителька незвичайна. Зазвичай ми привикли, що бешкету... звикли, що бешкетують діти, а тут бешкетує вчителька. Вона робить е, да, паперові літачки, е, да.
<laughs> Клас. Все навпаки. Угу. Супер.
Але вона написана, я маю на увазі книга, з чудовим британським гумором. Коли мене повернете, я вам зацитую. Так. Вона коротка, оповідання досить коротке, складається з двох, ну, взагалі-то «Гармидер у школі» складається з двох частин. А, хвилиночку.
А назва як подобається? Скажи, скільки всього в цій назві?
Прикольно.
Ну так. З двох частин. Перше – це у нас «Гармидер у школі», а далі «Гармидер серед піратів». Ну, пірати там, в принципі, особо не до чого. А, у першій книжці головний конфлікт між Лілією Гармидер та вчителем школи, а у другій половині книги конфлікт з Гармидер та завучем. Де там чітко видно добро – це міс Гармидер, зло, ну таке собі. Маленьке зло – це ну, директор чи, чи завуч. Незвичайна жінка приїздить до школи на швидкій допомозі, яку вона купила, як вона сама каже, на розпродажі, з сиреною. Ось, любить обійматися. Ну, щоб ви зрозуміли стиль написання, двері так само різко зачинилися, змінивши подмухом зі столу міс Штрух купу паперів і розкидавши їх по підлозі. Секретарка стала навкарачки і почала шукати список учителів на підміну. Врешті-решт список знайшовся. Він лежав під заявкою прибиральниці на шість тонн рідини для чищення унітазів. Міс Штрух зітхнула. Якби ж то наша прибиральниця та й вивчила нарешті одиниці вимірювання. Зітх... Зітхнувши, вона поправила тонни на літри. Думаю, шести тонн нам би вистачило на сто років. Ну, хто там у нас залишився? І міс Грін, так звали секретарку, позвонила міс Гармидер, яка швидко примчалася та замінила вчителя, який... А що трапилося вчителем, який не прийшов? Те, що ви просто зрозуміли. Ой, містер Шрапнель. Містер Шрапнель – це директор. Містер Шрапнель, що сталося? Хто це телефонував?
Здавалося, директор школи тільки тепер зауважив пристрій, який приніс йому погану новину. Він обережно поклав трубку назад на апарат і знову підняв очі на міс Штрух, уп'явшись в неї сталево-сірим поглядом. Це був містер Дейвід, міс Штрух. Сьогодні вночі він ходив уві сні, впав зі сходів і зламав собі руку і два ребра. Ой, який бідолашний, бідний, бідний містер Девід, розплакалась міс Штрух. Вона не помічала, що директор зціпив щелепи, що, здавалося, він скреготів зубами й тихою люттю. Ну і таке інше, і таке інше.
І я обираю цю книжку.
Ха-ха-ха. Да, присвячую Джейн, чудовому другу і пречудовій учительці, без якої ця книга не могла б з'явитися. Сам, сам Джеремі Стронг, він працював у школі викладачем англійської літератури, а до цього він працював у пекарні, і він сам пригадує, що кожну ніч він напихав желе у булочки, і цих булочок було більше, ніж тисяча. Одна тисяча. Так. Ну, незвичайний автор, незвичайна книжка. І, в принципі, вона зайде як для самостійного читання, так і для читання батькам, для своєї дитини. І навіть якщо ви хочете вивчати українську мову і починати з великих літер та легких текстів, як я, то це буде вам
Дякуємо. А звідки в тебе ці книжки?
цікаво. А, дякуючи нашому е, другу та партнеру національній книжковій платформі Yakaboo, ми маємо е, що почитати і е, що на огляд. І, до речі, я сьогодні вже йду на пошту і забираю нову посилочку.
Чекаємо з нетерпінням з цією торбою нових книжок у нас.
І так, ми дякуємо тобі за огляд, як завжди, дуже цікаво, і чекатимемо на тебе через тиждень з новою партією книжок і новими рекомендаціями.
А, дай мені сил все прочитати. Дякую вам, запрошуйте. Дякую.